Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про безпрецедентні зміни у виробництві зброї, які вже відбуваються в Польщі. Це все відбувається на фоні постійних заяв і польських політиків, і політиків інших країн Євросоюзу, і всього НАТО про те, що Росія нарощує виробничі потужності зброї, вони переходять повністю на військові рейки і е, говорять про те, що потрібно активізуватися у виробництві зброї та боєприпасів для того, щоб в, в разі конфлікту з Росією можна було захищатися. І Польща, власне, показує дуже і дуже серйозний приклад всім іншим. І е, дану статтю опублікувала видавництво Жечпосполіта, тобто е, це я говорю для тих е, підписників, так, які, які можуть писати, що от на що ти розказуєш, що там, де яку зброю роблять. Друзі, це все є в відкритих джерелах, і я це просто коментую для вас, щоб ви це знали, і, можливо, проведемо якийсь короткий аналіз. Тож сьогодні ми говоримо про те, наскільки серйозно Польща готується до війни, наскільки реальною є ця загроза, для того, щоб зняти рожеві окуляри з тих, хто думає, що НАТО, Росія на НАТО не нападе, немає таких можливостей, і що і, і при цьому ви ігноруєте ті заяви всіх політиків, які робляться останні навіть декілька тижнів. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися з ботами. Це боти не тільки російські, я впевнений, і їх є дуже багато. Можете дивитися, власне, і читати ці прекрасні коментарі у, під цим відео та е, під іншими відео. Я просто не встигаю їх видаляти, це просто тисячі цих коментарів. Тому е, вибачайте, якщо не встигаю там щось підчистити. Е, отже, по-перше, почнемо з того, що е, в Польщі виробництво зброї, е, воно зараз переживає, скажімо так, зростання, розквіт, і величезна кількість підприємств зараз е, починає активно працювати, зростати, отримує нові інвестиції. І це, друзі, тільки початок. І от, наприклад, фабрика броні, фабрика зброї в Радомі. Вони, вони виробляють рушниці, і на сьогоднішній день вони хочуть дойти до планки сто тисяч рушниць на рік. Ще до війни в Україні така цифра показалась би просто безумною, тому як сто тисяч в рік – це в три рази більше, ніж вони виробляли до цього. І на сьогоднішній день вони отримали величезні інвестиції для того, щоб можна було розвиватись і робити якісь запаси зброї. Я думаю, що це дуже хороша інвестиція, тому як Польща збільшує свої військові, скажімо так, потужності, вони збільшують чисельність армії, і, звісно, що стрілецька зброя є дуже важливою в цьому факторі. І вони зараз знову починають модернізувати і розширювати власне цю фабрику, хоча минула е, Минула оновлена фабрика запустилась всього лише десять років тому. І це перше, тобто стрілецька зброя. Далі наступне, наступне підприємство – це Хута Сталова Воля. Вони є виробниками важкої артилерії, а також вони виробляють ті самі далекобійні самохідні гаубиці «Краб», які також Польща передавала Україні, та автоматичні міномети «Рак». А незабаром також вони вже будуть готові постачати бойові машини піхоти та бронеавтомобілі. І також перед початком війни в Україні вони завершили технологічну модернізацію вартістю кілька десятків мільйонів злотих, але на сьогоднішній день вони потребують нових і нових інвестицій, тому як вони, їм поставлена задача розширятись і розширятись дуже швидкими темпами. І от, власне, Х С В, Хута Стальова Воля, рухається вперед із розширенням. Керівник підприємства Ян Шведо коротко описує цей план. Хуті дали два роки, щоб подвоїти виробництво, тож в китайського інвестора викупили величезну залу, яка раніше до його, до китайських інвестицій належала цій хуті. І е, вони вже зайняли весь персонал, який був доступний, я так розумію, рекрутують також і новий персонал. І також треба розуміти, що на такі підприємства людей беруть виключно після якихось додаткових перевірок, і українці на них не можуть працювати в Польщі. Це підприємства, на яких будуть працювати виключно поляки. Також вже на території підприємства готуються нові території для того, щоб можна було туди також заінвестувати гроші, построїти нові цехи і також наростити виробництво. Це наступне, тобто артилерія також буде, міномети будуть і бронеавтомобілі також будуть. Наступна інвестиція – це, вони, вони, це на, на узбережжі, вони зараз вже інвестуються гроші в інфраструктуру на верфях Ремонтова Shipbuilding і військові верфі P G Z. І їх вже реконструювали після багатьох років. Туди також було вже інвестовано величезну кількість грошей для того, щоб налагодити там все. І вже зараз, в січні, тобто десь от на днях, вони починають будівництво трьох багатоцільових фрегатів покоління «Мечник» ціною в п'ятнадцять мільярдів злотих. І аналітики, аналітики сподіваються, що це зупинить нещодавні прогнози краху В М С Польщі в разі війни. І, власне, ці три фрегати мають стати чудовим поповненням польського оборонного фонду, скажімо так. І наступне також не менш важливе підприємство називається Автосан, воно знаходиться в Підкарпатському воєводстві, недалеко від, власне, кордону з Україною. І вони отримали від Х С В, Хута Стальова Воля, вони отримали нові контракти, вони отримали нові, вони стали партнерами, скажімо так. І до цього вони пробували виготовляти електроавтобуси, але в них з цим нічого, на жаль, не вийшло. І зараз вони будуть робити е, такі собі машини «Варан». Це новітні багатоцільові брон... бро... Новітня багатоцільова бронетехніка високої мобільності, необхідна для виконання функцій командної машини, ближньої артилерійської розвідки, а також універсальної бойової транспортної платформи. Тобто бачимо, що ще одне підприємство повстає, туди також вливаються великі кошти, і там також буде розширюватись виробництво для того, щоб нарощувати свої потужності. І, звісно ж, не менш важливе підприємство знаходиться недалеко від Бидгощі, це, воно називається Нітрохем. Це так, воно також знаходиться в досить серйозному інвестиційному імпульсі, як пише видання, тому як, по-перше, це виробник тротилу. Тобто тротил потрібен для боєприпасів, потрібен для патронів і для всього іншого, для різного типу вибухівки. І на сьогоднішній день вони починають також прискорюватись, і завдяки запуску повністю автоматизованої установки з розробки та наповнення артилерійських боєприпасів, оці виробничі потужності підприємства в цьому напрямку будуть збільшити, збільшувати свою потужність просто-напросто в рази. І на сьогоднішній день там працює вже понад п'ятсот людей. Виробництво тротилу триває в три зміни двадцять чотири години на добу. Тобто підприємство взагалі не зупиняється, вони роблять, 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 і потрібно буде це виробництво також нарощувати для того, щоб забезпечити, по-перше, Польщу, по-друге, можливо, поляки допоможуть ще українцям, і також потрібне для забезпечення країн НАТО. Тож це підприємство також буде розвиватись. Ці всі підприємства, про які ми сьогодні говорили, вони всі е, мають там свої плани, так, у відкритих джерелах, де пишуть там кому в два рази, кому в три, кому в чотири, кому в п'ять, збільшити свої виробничі потужності і на максимальних парах виготовляти цю зброю, виготовляти боєприпаси для того, щоб е, в час Ікс бути готовим е, оборонятися, бути підготовленими, бути забезпеченими і так далі. Тож бачимо, що Польща активно готується до війни, вони про це не мовчать, вони про це постійно говорять, вони закликають інші країни Є С та НАТО також займатися виробництвом зброї для того, щоб у випадку, якщо, не дай Бог, Росія спробує напасти ще й на країни Європейського Союзу, щоб бути готовими захищатися і перемогти в, скажімо так, в цій війні. Тож бачимо, що загроза реальна, на жаль, вона є, але є дуже добра новина, що, по-перше, поляки і, по-друге, інші країни ЄС починають просипатися і починають бачити, наскільки серйозною є ця загроза, починають готуватися. Це є дуже важливо для безпеки всього світу, і ми це бачимо по тих подіях, які відбуваються зараз в Україні. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, всім вам за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.